Чому варто купувати те, що зроблено в Україні? Які Т Р Ц країни почали закуповувати імпортну електроенергію та чому? Рай для інтровертів. Без спілкування з касирами в супермаркеті. Сплачуй та йди. Цифрова трансформація у Varus. Чи новий сервіс ОККО Drive наступить на п'яти Макдональдс? А ви пікаєте на касі? Що таке цінодіджики у Сільпо? Мережа знову дивує і креативом, і цінами. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш ютуб канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. двадцять восьмого липня в Україні відзначають День працівника торгівлі. Асоціація ритейлерів України вітає всіх членів української компанії та кожного, хто дотичний до ритейлу. А у другому кварталі двадцять четвертого року, попри ракетні атаки, втрати, нестачу персоналу та відключення електроенергії, ритейл продовжував невпинно рухатися вперед. В умовах війни галузь зростає, досягнувши ста шести відсотків за кількістю працюючих магазинів порівняно з довоєнним періодом. За підрахунками аналітичного відділу рау, у третій рік повномасштабної війни ритейлери збільшили виторг майже на триста вісімдесят мільярдів гривень порівняно із двадцять другим роком. А у двадцять третьому сума сплачених податків із зарплат працівників склала понад сто тридцять один мільярд гривень. Український ритейл знову демонструє свою силу та відданість принципу не просто адаптовуватися, але й процвітати в умовах викликів, проявляючи справжню стійкість та антикрихкість. А більш детально про нових членів та партнерів рау, аналітичні дослідження, зустрічі з владою джі ар-команди за посиланням під цим відео. А шість місяців тому Міністерство економіки України запустило програму «Зроблено в Україні». Українські виробники маркують свою продукцію наліпками «Зроблено в Україні». Споживачі купують та в середньому до сорока відсотків від вартості повертається до держави та дає більше можливостей для підтримки наших міст, наших людей і тих, хто нас захищає. Тим самим ми посилюємо український бізнес і робимо економіку стійкішою, щоб країна була сильною та перемагала. Ні, це не означає, що однією покупкою ми розв'язуємо всі проблеми. Але коли так роблю я, ти, наші родичі, друзі, сусіди та колеги, то це вже система. І тоді ми посилюємо одне одного та Україну. Тож все просто. Шукайте в мережах товари з позначкою «Зроблено в Україні». Адже коли купуєш українське, всі в плюсі. Як виробникам та компаніям долучитися до програми за посиланням під цим відео.
В мережі Varus налаштовують сервіси так, щоб і процес покупки був легшим для клієнта, і спрощувати роботу для працівників. Так, каси самообслуговування дозволяють клієнту здійснювати покупки без взаємодії з касиром. З ними можна не чекати своєї черги на оплату на касі. Тільки уявіть, одна каса самообслуговування у маленькому магазині дає можливість обслужити вдвічі більше клієнтів, ніж зазвичай. До того ж, К С О не втомлюється і не потребує перерви. Сервіс Scan and Go дозволяє здійснити та оплатити покупки за допомогою смартфона. Це працює так. Клієнт додає товари у віртуальний кошик і сплачує їх у мобільному застосунку. Після цього показує охоронцю на виході ку ар-код про покупку. Така опція доступна для клієнтів у магазинах «Varus» в Дніпрі. Та вже найближчим часом масштабування охопить інші міста. Інші рішення значно розширюють функціонал та можливості для команди Varus. Наприклад, застосунок Data terminal – це термінал збору даних прямо у смартфоні, який дозволяє працівникам швидко та з будь-якого місця виконувати ряд завдань, таких як оцінка товарів, друк цінників, списання продукції та рух товарів. А програма «Збирайко» робить процес збирання онлайн-замовлень швидким і зручним, зменшує час обробки з шістдесяти до п'ятнадцяти хвилин. Також у майбутньому Varus дасть клієнтам можливість просто сплачувати і йти, взагалі без комунікації з персоналом. На початку липня багатофункціональний комплекс «Gulliver» перейшов на закупівлю імпортної електроенергії з чотирьох країн – Словаччини, Польщі, Румунії та Угорщини. Все для того, щоб розвантажити роботу українських електромереж, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. В Gulliver кажуть, що ситуація досягла критичного рівня, коли відключення світла сягнули дванадцять годин на добу. Найбільша проблема в тому, що навіть перехід на дизельні генератори, яких чотири, не зміг забезпечити роботу вентиляції та кондиціонування. Якщо взимку цей момент можна було комфортно пережити, то влітку питання стало нагальним. Загалом вартість імпортованої електроенергії дорожча від звичайного тарифу приблизно на двадцять п'ять відсотків, проте на десять відсотків нижча від вартості електроенергії, яка виробляється за допомогою дизельних генераторів. Також Т Р Ц «Respublika Park» перейшов на використання імпортної електроенергії. Це дозволяє Т Р Ц гарантувати функціонування всіх магазинів, закладів харчування та розважальних зон навіть під час пікових навантажень на енергомережу. Сучасна людина хоче ефективно використовувати свій час. І якщо в заправці немає потреби, то не кожен буде спеціально заїжджати, паркуватися, заходити в торговий зал, можливо, чекати в черзі, щоб взяти щось перекусити. Тож мережа ОККО розгортає новий сервіс видачі готових страв на своїх А З К «ОККО Drive». Під'їхав, замовив, забрав. Усе за лічені хвилини. Зараз ОККО Drive працює як пілотний проєкт.
Але компанія прагне швидко його масштабувати, адже вірить у його успіх, бо, по-перше, мають власне харчове виробництво і впевнені в якості приготування, зберігання та транспортування страв та інгредієнтів. По-друге, мають хороше покриття по усій країні, зрозуміле та зручне для водіїв розташування. І по-третє, вміють обслуговувати швидко, тому що цінують час клієнта. Глобальна мета компанії – встановити драйв на сімдесят-вісімдесят відсотків А З К у великих містах. І в ОККО запевняють, що у них інший шлях, аніж Макдональдс, але час покаже. Повне інтерв'ю віце-президента з маркетингу ОККО читайте за посиланням під цим відео. Мережа Сільпо у новому рекламному ролику нагадує своїм клієнтам не забути пікнути на касі застосунок, щоб скористатися вигідними знижками, бо там на клієнтів чекають цінодіджики. Тож ніколи, ніколи, ні за яких обставин не забувайте про пік із застосунком Сільпо. А ви пікаєте? Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!